Слава Богу. Брати і сестри, я хочу прочитати із Біблії, з Євангелія декілька місць стосовно пройшли свята нашого хрещення нашого Господа Ісуса Христа, а також ми згадували про наше хрещення, і я хочу прочитати те, що Слово Боже пише про наше хрещення. 6 глава послання до римлян апостола Павла. Що ж скажемо, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємося і подобою воскресення. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає. Смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож, нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, і члени ваші Богові за знаряддя праведності.
Ось так написано про хрещення, апостол Павел пише, що ми як в нім були з'єднані, поєднані у смерть Христову. Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть Господа нашого Ісуса Христа. Тобто приєднуємось до смерті Господа нашого Ісуса Христа. І в цьому є, знаєте, глибоке значення, тільки ми часом мало роздумуємо над цим. Ось в першому посланні апостола Павла до Коринфян у п'ятій главі. Друге послання апостола Павла до Коринфян, в 5 главі є таке глибокого значення слова. 14 стишок. «Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Я хочу прочитати про смерть Господа нашого Ісуса Христа, як це записано в Євангелії від Івана.
Із 19 глави, з 31 стишка. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, бо був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекли звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його. І він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви. Бо це сталося тому, щоб збулось Писання: йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить: дивитись будуть на того, кого прокололи. Дорогі брати і сестри, чому ці слова записані у Слові Божому? Чому всі чотири євангелісти описують про смерть Ісуса Христа і потім про Його воскресіння? Чому головне в Євангелії, от як апостол Павло каже, не тільки воскресіння, а спочатку смерть. Він каже, апостол Павло в посланні до Коринфян першому, 15 главі, нагадую вам, брати, каже, Євангеліє, в якому ви утвердились, яким спасаєтесь. Тобто, каже, що Ісус Христос помер за гріхи наші по Писанням. І потім, що Він воскрес і явився багатьом, і каже, наостанок і мені. Чому так важливо, знаєте, записати було про смерть Господа нашого Ісуса Христа? І він якби євангеліст Іоанн і сам свідчить, що він це бачив і знає, правду говорить, каже, щоб повірили й ви.
Тому що, знаєте, невір'я, воно має всякі способи нас від Христа відвести і посіяти сумніви. І було багато таких уже протягом цих віків після Воскресіння Христа, які нападали не тільки на Воскресіння Ісуса Христа, а на смерть Його. І вони казали, що це тільки здавалося, що Ісус помер, що Його зняли непритомного, потім Він полежав там у гробу, відійшов і пішов. От. І такі теорії, от, такі версії, вони гуляють і дотепер. От, і люди їх люблять підхвачувати, тому що коли людина не вірить, то вона шукає різні докази, щоб оправдати своє невір'я. От. І навіть і такий недолугий спосіб, от, люди стараються пояснити, чому вони не вірять в Ісуса Христа. Тому в Писанні твердо засвідчено одним із апостолів Іоанном, що він бачив і самовидець засвідчив і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили і ви. Для того, щоб переконатися в тому, що Ісус мертвий, воїн пішов і проколов бока Ісуса Христа. І оттуда написано, потікла вода і кров. Коли живу людину, якби так штиркнути її в ребра, то звідси почне пульсувати кров. Появляться ознаки життя. От. А коли Ісуса Христа прокололи, то вже ознак життя не було виявлено. Ми знаємо, коли людина полежить деякий час, кров там вже стає з водою, перемішується, цукровиться, якби, і тіло померло. Це свідчить про те, що тіло померло. Чому таке свідчення воно важливе? Тому що без смерті немає воскресіння. Дуже, знаєте, проста причина. Тому що якби могли доказати люди, що Ісус не помер, то могли б доказати і друге, що Він не воскрес. Тому що людина один раз, якщо вона не померла, вона не може воскреснути, тому що вона ще є жива.
Трапляються випадки, і от прошлого року в газеті було, що жінку народили, думали ховати, а вона встала, тому що лікарі от щось плохо додивилися, вона ще не померла, якби клінічна смерть була, але справжньої смерті не було. І вона проснулася, здивувала всіх, от, і це не одинокий випадок, от, вона не померла. От. А Ісус Христос, Він помер, на 100% помер. От, тому що коли воїн проколов його бік, і от звідси потекла вода і кров. І це бачив Іоанн і засвідчує в своєму Євангелії. І коли ми читали послання к римлянам, повернусь до того, що я спочатку читав, в 6 главі: чи ви не знаєте, що ми всі, як хрестилися в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Хрещення є, знаєте, велике таїнство. Обряд – це не повне означення хрещення. Обряд – це зовнішня сторона. От, це видиме, це є обряд. Але хрещення, воно не тільки обряд, воно є таїнство, в якому ми вірою в Ісуса Христа приєднуємося у смерть Його, тобто помираємо, попросту говоря, для старого життя, для життя для себе, життя для гріха, життя без Бога. І тому ми з вірою приходимо і робимо це хрещення, з'єднуємося з смертю Його. Тобто, як Христос помер, каже, любов Христова объемлет нас, рассуждающих так. Если Христос, от по-російськи я пам'ятаю, я вже читав в посланні другому до Коринфянам, що якщо Христос помер за всіх, то всі померли. Тобто ми з Христом, вірою в Ісуса Христа через хрещення помираємо для старого життя. От, дорогі брати і сестри. І як Христова смерть була справжньою, засвідчена, Так і наше з'єднання з Христом, благодаттю Божою, от, умертвує наші вчинки, мертві, мертві діла і робить нас способними, от, жити в новому житті. Хто в Христі, той нове створіння, старе, от воно пройшло, тепер усе нове, ми читали. Дав би Господь, щоб наша смерть з Христом, наше хрещення було б справжнім. Щоб коли нас, знаєте, торкнути в нашу цю плоть гріховну, щоб оттуда потекла, як у Христа, вода і кров. Тобто, щоб були всі признаки цієї смерті. Чому часто ми говоримо, нема нового життя? От. Тому що нема смерті, нема смерті, нема поєднання хрещення в смерть. От, і якщо ми цим не поєднані з Христом, якщо не вмерли для старого життя, як ми можемо жити новим життям, дорогі брати і сестри? Тому так важливо, щоб наше хрещення також було справжнім, щоб ми справді померли для гріха, і тоді тільки можливо, от, життя нове, коли все нове є. Амінь.
Амінь.